Через нестабільне електропостачання українцям щоденно дошкуляють побутові незручності.
Коли є відключення офісних приміщень чи підприємств, фактично це призводить до того, що активне обладнання, от приклади ми можемо бачити, так, комутатори, маршрутизатори, на прикладі лабораторії комп'ютерних мереж нашого університету, кафедри комп'ютерних систем та мереж. Ось це обладнання, вони досить таке, по енергоспоживанню, вона споживає дуже багато енергії. Ось, для того, щоб організувати мережі, для того, щоб їх правильно експлуатувати, воно потрібне енергоживлення. Коли його немає, звісно, є певні засоби, які дозволяють, скажімо, батареї, да, джерела безперебійного живлення, вони дозволяють декілька годин ще підтримувати нормальну роботу, працездатність. Але потім, якщо у нас немає додаткової генерації, скажімо, там повітря, сонце чи там бензогенератори, звісно, живлення воно пропадає.
Щойно гасне світло, стає гіршим, а то й зникає мобільний зв'язок та інтернет. З такою проблемою криворіжці стикаються щодня. Чому так відбувається, пояснюють експерти з Криворізького національного університету. Під час відключень світла кабельний інтернет припиняє працювати. Люди масово переходять на мобільний інтернет. У цей момент використання трафіку на конкретній території різко зростає.
Але у них теж, на жаль, так званий трафік, який вони, тобто кількість інформації, яка одиницю години передається, він обмежений певним навантаженням у цих ділянок, сот, мобільних станцій. Ось. І при збільшенні навантаження, звісно, не вистачає тої продуктивності, якою фактично живляться мобільні оператори. Це перша причина. Друга причина, а у них така ж ситуація, фактично, як і у нас. Тобто там є певна кількість акумуляторів, але вони можуть тримати теж мобільну станцію декілька годин. І тому, щоб якось це оптимізувати, максимально збільшити, вони переводять свої станції в режим економії, тобто відключають непотрібні сервіси, ось, і обмежують, наприклад, швидкість передачі інформації.
Альтернатива є – дієва, але дороговартісна, пояснюють спеціалісти. Технологія супутникового інтернету – Starlink.
Вона вартує десь в районі обладнання, комплект обладнання в районі тисячі доларів коштує, і потім абонплата починається від ста доларів на місяць. Так? Але це повністю незалежний інтернет, ось який не прив'язаний до ні мобільних операторів, ні стаціонарних.
Поведінка користувачів – важливий фактор, наголошує фахівець. Для тих, кому важливо постійно мати підключення до інтернету, необхідно перейти на технологію джипон.
Це оптична технологія, яка дозволяє протягом декількох годин, якщо у вас є, наприклад, Ну, або маленька батарейка, або інше джерело, воно дозволяє, підтримуючи ваш, ну, домашній маршрутизатор чи офісний маршрутизатор, ще декілька годин можна потримати зв'язок, якщо це забезпечує провайдер. Треба провести оптоволоконний кабель. От тут приклади можна подивитись, і, і тоді це буде працювати. Ну, теж воно все одно обмежено певним часом.
За словами Андрія Купіна, більшість криворізьких провайдерів пропонують підключення за допомогою цієї технології. Ще одна порада від фахівця – обмежити користування мобільним інтернетом в часи, коли немає світла.
Мінімізувати ці речі, особливо там, там, де відео, там, де соціальні мережі, YouTube і інші, тому що вони займають доволі велику пропускну смугу і трафік збільшується від цього. Тобто користуватися, от період відключення, користуватися за потреби, мінімізувати, максимально мінімізувати таке ті, що дійсно потрібно.
Про мобільний йдеться інтернет.
А, і, і мобільний так, інтернет, мінімізувати це. То тоді, звісно, ну, зможуть якось працювати підприємства, офіси, які до цього прив'язані. Але відновлення цієї ситуації можливе тільки, коли буде нормальне енергозабезпечення, нормальне світло. По- По-іншому, ну, ніяк не можна. Або повна незалежність, генерація, ну, це вже рішення, які доволі вартісні.
Мобільні оператори запевняють, що підготували свої мережі до подальших відключень електроенергії. Однак ускладнення ситуації в енергосистемі через постійні російські обстріли вносять свої корективи. Відтак важливо, аби й самі користувачі дбали про культуру використання мобільного інтернету. Дар'я Юськова, Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.